Ну що, молодий організм, як я і обіцяв, на 20к в Ютубі я вам покажу своє лице, своє життя і все, що повинно бути зв'язано з ним. І те, як ви хотіли, я буду мотивувати вас, говорити, що треба робити, як потрібно жити. Хоча я сам цього вчусь, але я хочу повчитись цього разом з вами. І ще одне, у мене сьогодні день народження, але я його вирішив відсвяткувати іменно з вами, тому що ви мені дуже, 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 дуже близькі, даєте мені мотивацію, я хочу відповісти вам тим самим. Тому готуйтесь, бо зовсім скоро буде з ноги в плечі і до встречі. Ой. Ай, бля. Ну що, молодий організм, я буду вести цей влог, не влог, я не знаю, робити те, що я хочу, суржиком. Сразу говорю вам, щоб ви розуміли всю серйозність проекту і чого я кудись пропав. Будь ласка. Для того, щоб вам було цікавіше це дивитись, порахуйте, скільки там грошей. Той, хто вгадає, перший отримає $1000. Так буде справедливо. Щоб вам було легше рахувати. От. Чекай, я поп'ю водички, напевно, бо, блядь, пересихає нахрен. Зразу хочу вам розказати, чому мене не було на протязі стільки часу. Знаєш так, це все готувалось, готувати це все і приготувати весь масштабний проект так, як я задумав, не так легко. Я хвилююсь, я буду говорити, можливо, я буду помилятись. Можете писати, може, що я там не так сказав. Тому слухайте мене уважно. Тоді, в той момент, коли ми почали робити весь двіж, оце ж наше життя, я впевнений, і ваше було... Ой, я мікрофон потрогав, sorry. Було цікавішим, і ви не просто бігали, пабліки стріляли, а ваше життя реально було круте. Різні акції, різні штуки, ми такі двіжухи робили. Ну ви ж самі знаєте це все. От, до чого я вам веду? Тоді я не був готовий, що вилиться стільки хейту, коли я був готовий дати вам те, чого, напевно, у вас немає. А замість того, щоб підтримати мене, деякі погані люди, я знаю, хто це, що це, вилили на мене багато дуже гімна, скажу вам відкрито. І зараз пішов час на це все, я готовий до хейту. Можете хейтити. Іменно ті люди, які хейтили, оце все фігню балакали, можете хейтити, я готовий. Я вам розкажу і покажу навіть тих людей, в кожному ролику буду показувати тих людей, які хотіли зробити погано людині, яка хоче зробити добре. Тому ті люди, які я вас буду показувати, ви знаєте, хто це точно. Якщо мене шукають, що хочуть знайти, ще щось, ще щось. Люди, повірте мені зараз на слово. Ви знаєте, що я людина слова, і хочу вам донести те, що я вас розмотаю в щепки отих хейтерів, а тим людям, які були завжди зі мною від самого початку, які допомагають мені, ваше життя стане, я думаю, трішечки кращим, і я заставлю вас повірити в якусь казку. Тому якось так.
Ну що, а тепер до позитиву. Стріми, як ви хотіли, будуть. Будуть набагато жорстокіші, чим были до этого. Поэтому готовьтесь. Подарков много, и то таких, что голову будет сносить у всех. Абсолютно у всех. Хух, хух. Так, дальше що в нас тут? Також будуть на цьому каналі, в наших відосах появлятись відео, і також ви будете, кожен з вас може потрапити сюди, тому що вас чекає щось незабутнє і трошки казки. Отож, для чого робиться цей весь проект, я думаю, вам зрозуміло більш-менш. Я хотів би, щоб моїм життям керували ви. Кожен з вас може написати сценарій, може подати ідею, може ще щось. Звісно, ми це все оплатимо вам. Можливо, але масштабно потрібно думати. Дубай, Лапландія, Нова Зеландія, я не знаю, що хотіте, то пишіть. І я хочу, щоб ви були частиною цього проекту. Я знаю, що ви вмієте, тому що ми дуже багато зробили з вами багато. Ось, десь так. Тому з нею плечі до встречі. Чекаю вас на Ютубі і Instagram. Давайте робити красиво, гарно і не так, як всі. Все.